Леся Українка весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мусто крила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна, співало все, сміялося, бриніло. А я лежала хмура й самотна. Я думала, весна для всіх настане, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дбало, не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні. гілки, за листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. При... Прилинув вітер. І в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним пролинули пісні пташині, і любий гай свій відгук надпрослав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.